Як спалити сковороду за 5,5 тисяч гривень? Я обирала цю екологічну сковороду із нержавіючої сталі, так як виробник писав, що на ній нічого не пригорає. І сьогодні я вирішила спробувати. Вона дійсно класна, мені все в ній подобається, але все рівно в мене пригоріло. Показую вам далі, що я робила. Перш за все, я її вимила, як рекомендує виробник, і також прокалила її на великій температурі. І ось коли в мене вже крапельки почали збиратися, як показують в інтернеті, я поклала туди сирнички. Звичайно, потрібно було налити олії, тому що я хотіла саме перевірити, як без олії буде смажитись. Я накрила кришкою все, і все в мене підгоріло, на силу його відшкрябала. На олії би такого не відбулось, але олія має бути тільки рафінована, тому що тут високі температури, а я рафінованою не користуюсь. Тому я цю сковороду лишу для себе для тушіння. Для смажки вона мені не підійшла. Але це мої особисті проблеми.